Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні покажу ще один варіант булочок. Такі простенькі, все у вас вдома є. Значить так, беру я ось стакан молока, в мене трішки воно прокисше, десь двісті двадцять мілілітрів чи то двісті п'ятдесят, цукор чотири столових ложки, можна менше, можна більше, дріжджі двадцять п'ять грамів сирих або три чайних ложки сухих. Горілки у мене є ложка столова, пів чайної ложки солі. Тісто таке, знаєте, без опари. Швиденько. Так, ваніліну покладу ложку чайну, олії три чи чотири ложки можна. Розбовтую це все діло, вію борошно і одразу замішую тісто. Борошна треба десь від чотириста грамів приблизно. Мені одна дівчина <laughs> пише, каже, люблю дивитися ваші відео, додивляюсь до кінця. Каже, ви так довго розказуєте, що я так з задоволенням слухаю і можу й подрімати трішки. Головне з душею. Тісто любить тишу, спокій і куди спішить. От, то я хочу навчитися трішки скоріше це все діло робити. Борошно я додаю поступово. Ось так. Тісто, коли вже майже вимісилось, я додаю ще грамів двадцять чи то тридцять, кого що є, чи то масло, чи маргарину. І теж сюди гарно вмішую, продовжую вимішувати на поверхні, поки не замішу. Тістечко вимісилось, таке гарне. Ось. Тепер кладу я його, мисочку помазала олійкою, кладу я його відпочивати. Дівчатка, вкутую гарно, можна навіть і кухвайками. Шукайте тепле місце, де ви його заховаєте, і хай стоїть, відпочиває десь з годинку. Тісто моє вже гарненько так підійшло, воно стояло у мене десь хвилин сорок. Я роблю з нього дванадцять кульок. Як я замішувала тісто, буде написано або на екрані, або в коментарях. Ділю я його на дванадцять кульок. Дівчатка, зробила я дванадцять кульок, накриваю пленочкою, хай відпочинуть хвилин десять. Беру кульку, розкачую ось так. Тепер беру, в кого що є, в кого масло, в кого маргарин. Ось так змазую. Тепер можна різачком ось так порізати, можна ножем, хто як бажає. Хто як зможе, так і робіть. Ось так я понадрізала і просто ось так по діагоналі скручую. Ось.
І все. Можна як рогалік класти, можна защипнути. Ось така буде невеличка булочка. Можна ось сюди зверху потрусити цукор із корицею. Це вже бажання, хто як хоче. Можна ось так просто ще взяти ось так і просто так покуйовдити, покуйовдити, щось там викласти. І викладайте на жаровню, це вже ваша фантазія. Як хочете, так і ліпіть. Головне, тісто смачне і з душею, і все буде смачно. І все буде добре. Головне вірити, все буде добре. Ось так я. Ось так. Ось так я її гарно поліпила. Тепер накриваю рушничком, ставлю в розстойку. Розстойка в мене прямо на газовій плиті. І нагріваю духовку десь на сто вісімдесят градусів, можна сто дев'яносто. Дівчатка, помазала я їх курячим яєчком. Просто яєчко збила і помазала. Це сьогодні в мене, дівчата, самі ліниві, це мені так здається, самі ліниві булочки. Тепер зверху я хочу потрусити просто ванільним цукром. Можна потрусити з корицею цукор, можна просто звичайним цукром, можна крихтою, можна взагалі нічим. Просто помазати яєчками, можна й не мазати, просто молоком. Все ваша фантазія і все у вас вийде. І ставлю в духовку випікатися не менше п'ятнадцяти хвилин, сто вісімдесят градусів. Ось я спекла булочки, сьогодні такі вони в мене ліниві. Тепер можна вкрити вологим рушничком. Я так роблю інколи, бо мене запитують, чого вони на другий день черствіють. Бо того, що вони постояли у вас свій час в духовці, нема глянцю, значить його й не буде. Ще багато чого залежить від борошна. Вкрили рушничком і будемо трішки пізніше куштувати. Кому подобаються мої шедеври, не забувайте ставити лайки, підписуйтеся. Ось такі булочки такі суперові, дівчата, просто мої ліниві ванільні булочки. Ось такі. Смачно. Супер. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!